Всім вітання, з вами Женя, і сьогодні в нас на огляді, твердо кажу, як і в кожному своєму відео, і аргументую кожне своє слово, ексклюзив. Ви знаєте, що в Україні один із самих популярніших моторів серед ВАГ групи бюджетного сегменту до десяти тисяч доларів – це один і шість MPI. Улюбленіша коробка перемикання автоматична передач – це AISIN. Зустріти ВАГ-групу на один і шість MPI і з коробкою AISIN – це рідкість рідкісна. Самий надійне співвідношення MPI і AISIN, самий востребований товар, якщо на автоматі. До вашої уваги, сьогодні в нас на огляді вперше за всю нашу історію роботи ми знайшли і зустріли один і шість MPI на AISIN дві тисячі шостий рік, SKODA OCTAVIA A п'ять в кузові ліфтбек. Непроста машина. Крім того, що я перечислив вище, автомобіль весь, абсолютно весь в оригінальному стані, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, максимальнішій комплектації Elegance, абсолютно без корозії, на майже новій резині всесезонній дві тисячі двадцять четвертого року. Всі наклеєчки по кузову присутні, аналогів у продажу в Україні немає. Таке авто дуже дорого коштує в Німеччині. Мабуть, було б навіть вигідніше таке авто перепродати в Німеччині. Тому що німці теж розумні люди, вони знають цінність даного автомобіля. один і шість MPI на AISIN – це ідеальне співвідношення надійності і якості. І ще тут є особливість. сто сорок сім тисяч абсолютно підтвердженого пробігу. Єдиний власник салону. Автомобіль наближений стан до нового. Пояснюю, чому в нас малі пробіги, чому в нас гарні автомобілі, хоч і не по дешевим цінам. Тому що в нас тактика роботи, ми працюємо на репутацію, ми шукаємо спеціально автомобілі з малими пробігами в гарних комплектаціях, в шикарному стані. Відео сто відсотків передає вам стан даного автомобіля. Я детально в даному відео розкажу все про нього. Це музейний експонат, ексклюзив, без аналогів у продажу в Україні. Чому я кажу без аналогів? Тому що заходите на будь-який сайт продажу авто, і ви з таким пробігом на автоматі на один і шість MPI жодного автомобіля не знайдете. Перейдемо до розгляду кузова. Можу пропікати кожен сантиметр даного автомобіля, але тут жодного підкрасу немає. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, оптика вся рідна, лобове скло рідне, капот не висічений. Це джекпот, єдиний в своєму роді. Ми дуже часто шукаємо їх, запити на даний автомобіль дуже часті, але важко його знайти. Шкода, оригінал, лобове скло. Комплектація Elegance, мультикермо – це рідкість рідкісна для ВАГ групи.
Всі наклеїчки по автомобілю присутні. Технічних візуальних зауважень немає. Кондиціонер, клімат-контроль, точніше, заправлений. Корозії немає ніде, абсолютно. Мало того, я вам скажу, автомобіль позавчора тільки приїхав у Вінницю. Розмитнили, сертифікували, зробили просто прибирання в салоні і автомобіль готовий. Маленька м'ятинка є, ми вже записалися сьогодні вихідний, в понеділок нам її уберуть викаткою. Ну просто музей. В салоні у нас, як заявлений пробіг, повністю відповідає як автомобіль, так і салон. Повний електропакет, карти не провищі. Пройоми ніде нічого не крутилось, не знімалось, корозії, вздуття краски ніде немає, є мітки по кузову про обслуговування. Дивіться на цей шикарний салон. Мультикермо – це рідкість для Шкоди. Круїз-контроль, датчик світла, противотуманки, датчик дощу, автозатемнення дзеркал, підігріви сидінь. Шикарна, повністю підтверджена сервісна історія. Ущільнювачі всі без пошкоджень. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Повний електропакет, нічого не пошкоджено. Пластик і салон як новий. Автомобіль весь в зазорчиках, парктроніки. Дивіться, корозії навіть натяку немає. Підсвіткою номера. Весь автомобіль провіряється по всім базам. Ніяких зауважень по кузову немає, нічого не крутилось, не знімалося. Весь заводський комплект присутній по автомобілю, двойний багажник, повноцінна оригінальна заводська запаска, домкрат, ключ, видно, що ним ні разу не користувалось. Класне авто на автоматі, це джекпот. Це авто не буде приносити ніяких хлопот новому власнику. Задній ряд сидінь в такому ж стані, пошкоджень від ремня безпеки немає, все чистенько. Педантичний власник був. Побільше б таких автомобілів на ринку України. Дивіться, пройоми в оригінальнішому стані. До речі, цей автомобіль рекорд побив по свіжо пройденому техогляду за всю історію нашої роботи. сто вісімнадцять кілометрів тому був пройдений техогляд. Дивіться, сто сорок сім тисяч триста вісімдесят, зараз сто сорок сім тисяч п'ятсот. Є всі відмітки по кузову, про обслуговування, що коли мінялося. Останній заїзд на С Т О було сто сорок п'ять тисяч у двадцять четвертому році. Як ми купили договір, дивіться, пачка документів, чеків, техоглядів. Це беззаперечний факт, що тут рідний пробіг. Ноль переоформлень, один власник салону, Вернер Ельтер.
Чистокровний німець, все як ви любите. Дивіться, салон новий, коробка перемикання передач, кермо, кнопки, взагалі ні, ні потертості, нічого немає. Нічого не крутилось, не знімалось. Музейний експонат. Я прям отримую моральне задоволення, коли знаходжу такі автомобілі, чесні, класні, з малими пробігами. Перевіримо стан роботи двигуна. сорок сім тисяч кілометрів. Мотор часи. Клімат справний, магнітолка справна. Все працює. Коробка перемикання перед, перед, передач. Ваш улюблений AISIN. Будь-які перевірки, С Т О, діагностики. Ну, взагалі, ну, музей, дивіться, матові кнопочки. Дорого. Це авто буде коштувати дорого. Дешево такий екземпляр коштувати не може. Він єдиний в своєму роді. Ваш улюблений один і шість M P I B S I, на який легко ставиться газ. Оптика вся рідна. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Все в оригіналі є. Мітки по кузову про обслуговування. Дивіться, жоден болтик не крутився, не знімався навісного обладнання. Антифріз G дванадцять. Все в оригіналі. Все як ви любите. Не димить, не троїть, не сапунить. один і шість M P I. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто і аргументовано кожне моє слово, заявлене про даний автомобіль, як і про всі інші. Не битий, не фарбована автомобіль SKODA OCTAVIA п'ять дві тисячі шостого року випуска від першого єдиного власника в стані музейний експонат. Абсолютний оригінал, рідна оптика, рідне лобове скло, абсолютно підтверджений пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів. На один і шість M P I, на AISIN, кузов, салон, все як нове. Комплектація максимальніша для один і шість M P I, Elegance, мультикермо, легкосплавні диски, майже нова гума двадцять четвертого року. Взагалі там залишок дев'яносто п'ять відсотків. Класний автомобіль, без аналогів у продажі в Україні за всю історію своєї роботи з дві тисячі одинадцятого року. Таку шкоду, ще й в такій, е, співвідношенні комплектації AISIN і M P I зустрів вперше. Побільше б таких автомобілів знаходити, але це велика рідкість. Німці не продають такі автомобілі, бережуть, бо вони не приносять ніяких хлопот. Тому ви це зловити, знайти таке авто – це дефіцит дефіцитний. Дуже класний варіант, рекомендую звернути увагу. Я думаю, новий власник даного автомобіля залишить нам дуже крутий відгук, що ми знайшли таке авто. Воно коштує кожного свого дол-, до долара. Дешево це авто коштувати не може і не буде.
Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Всі наші автомобілі повністю технічно перевірені, без всяких зауважень. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете той автомобіль, який ви так довго шукали. Автомобіль розмитнений, сертифікований. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з класними автомобілями, перевіреними з Німеччини. Цей варіант дуже достойний, наголошую і детально показав в цьому відео. Без аналогів у продажі в Україні.